Друзі, всім привіт! Сьогодні малюємо такий тендітний віночок для, до Різдва зі свічкою, яка палає всередині. Буде в нас шипшина, будуть гілочки ялинки, сніжні плямки і якесь таке листячко підморожене, жовто-зелено-синє. Я взяла папір обов'язково акварельний, десять на десять сантиметрів приблизно, взяла стрічку, щоб від, обвести. Візьміть або кришку з банки, якщо у вас маленький е, аркуш паперу, або якщо є циркуль, то не заморачуйтесь, просто зробіть циркулем кружечок. Якщо ні, знайдіть якусь таку поверхню, може і тарілочку невеличку, яка вам дасть обвести. І ми почнемо з жовтої фарби. Я беру світло-лимонну фарбу жовту, добряче так її розвожу водичкою, і дивіться, тут в мене стикаються дві такі два листячка, і звідси починаю вести дуже прозоре. До речі, от зараз веду, і в мене олівцем я достатньо сильно е, натиснула на аркуш паперу. Ви можете трошечки м'якше, щоб не було, або гумкою підтерти, щоб не було настільки, я навіть підітру, слава Богу, слава Богу, гумка поруч. І ще хотіла сказати, в мене сьогодні фарби тридцять п'ять кольорів, але я буду старатися використовувати класичні. Ви можете написати, якими фарбами ви користуєтесь, щоб я приблизно розуміла. Взагалі, дуже є класні набори, і є такі романтичні, Вроса у нас, і Невська палітра. Вони пишуть назви ботанік, потім пастель, і підбирають, наприклад, набір по дванадцять кольорів. Але для себе я визначилася, що краще малювати, щоб у вас був набір двадцять чотири, двадцять один, в Роса є двадцять вісім кольорів. І в них, по-моєму, двадцять один, я теж хочу його придбати в металевому пеналі, і можна докупити ще якісь кольори. Далі. Беру смарагдовий зелений і до нього додам цієї жовто-лимонної. Тобто такий, бачите, смарагдовий зелений, він завжди є, у всіх буде.
І веду листочки. Що вам важливо, чим вони прозоріші, тим краще. Такі ніжні-ніжні. Ви можете навіть, от я веду його по колу, а от якось відвести подалі. Може, в цього лист, листячка буде щось ще намальовано. І ми ведемо по кругу ще одне. Можете заходити один на одного. До речі, оце взаємодія, якщо ви перший раз, наприклад, чи не вмієте справлятися добре з акварелью, ви можете побачити, наскільки цікаво, коли один світлий колір накладається на інший, і що відбувається. От, наприклад, зараз салатовий я веду на жовтий, да, і він наче підсвічується легенько. Є. Далі беру синій кобальт, він також є у всіх, і я хочу додати до цього смарагдового, який був, і отримати такий, бачите, бірюзовий гарний відтінок. Також гарненько додаєте водички і знову ведете це листя. Можете навіть, знаєте, брати трішки менше його, такий, наче віночок, цей вплетене листя, одне інше є. Отут. Він додає такої контрастності приємної. І бачите, наче всі кольори в нас споріднені. У нас була лимонна фарба, ми додавали до неї смарагдовий, а тут синя зі смарагдовим. Тобто вони якось перетинаються. Ну, жовта з, там присутня, тут присутня смарагдова. І ви можете навіть оцією фарбою, можете і доводити до кінця, тут в мене свічечка буде. Це багато водички. Якщо в нас багато водички, гарненько вимочили кисточку, пензлик. Є. Тепер а, додали ще раз синього цього кобальту, можна окремо, бачите, він такий дуже яскравий.
Дуже яскравий. І вимальовуємо, наче такі крапельки снігу. Ви можете, до речі, намалювати і самі крижинки, от їх кристалі, кристаличну фактуру, структуру, якщо захочете. Якщо ні, то ні. Тут трішки підітру. Ще чуть-чуть. Далі я переходжу до гілочок. Смарагдовий зелений і темно-зелений. Темно-зелений він тепліший, можна додати з цього синього. І в мене гілочки будуть отут. Гілочка ялинки йде так, потім тут йде ще дві. І ще. Бачите, тут я, зараз ми це виправимо. І вимальовуєте гілочки. Ви знаєте, напевно, взяти треба більш такий прозорий колір. Зараз подивимось, воно трошки підсохне, як воно. Хоча ялинка і сосна, вони темні. Сосна більш світла, а ялинка, вона темніша. І сюди йде. Якісь дві гілочки також. І в нас, дивіться, я, бачите, зробила кляксу. Я беру водичкою, розмиваю гарненько. Ще розмиваю. І в мене є серветочка паперова. І вимакую. І ще хочу, не дає мені воно виправитися. Може, треба було скоріше на початку. Не дає. Ну нічого, ми зараз замалюємо його. А я хотіла раз, і щоб ми його прибрали, а ми не прибрали. І сюди в мене тоді буде йти ялинкова гілочка. Отак. Дамо зараз їй трішечки відпочити, щоб вона підсохла, і тут поверху буде гілочка. І намалюємо шишечки. В нас виходить такий достатньо спокійний зараз по кольорам малюнок. Немає якоїсь такої яскравості. Все так уповільнено. І зараз ми додаємо ще темно-зеленого. Давайте іще візьмемо чи ультрамарину якогось сюди додамо, чи фіолетову, таку, бачите, більш темний. Хочу просто, щоб був такий контраст, бо ялинка, коли вона, ми на неї дивимося, то гілочки, вони ж густі і вони створюють темряву біля, біля гілочки, якою, якою вони ростуть. Є. І зараз ми беремо коричневу фарбу. Якщо вам десь не вистачає ще гілочки, додайте її. Коричнева це в нас буде або умбражона якась, отака. Можете до неї додати заліза, чи червону залізо. Зараз шукаю залізо, де в нас, і не можу знайти. Це в мене сієна така, або охри можна додати. І отут от вимальовую гілочки. Гілочки взагалі вони а, продовгуваті і вони знаходяться на краєчках. Ростуть вони десь от з краю завжди. Зараз вони підсохнуть, ми ще на них подивимось, може ми десь, можете отут от посередині десь зробити, і тут десь. І цією коричневою фарбою, не відходячи від неї, ми вималюємо гілки шипшини. Отут вони будуть поверху йти. Раз, такі вони, вони е, ламані. І вони будуть е, з шипами. Сюди нехай йде. Є. І отут ще одна. Намалювала. Зараз беремо червону фарбу. Це в мене якась, додам до неї алої. Бачите, така шипшина. І вимальовуємо також продовгуваті шипшинки.
Є. І залишилося зробити саму свічку. Ми беремо жовту лимонну фарбу, гарнесенько її розбавляємо водичкою і вимальовуємо. Вже вода в мене не дуже чиста. І вимальовуємо полум'я і основу свічки. Зараз, секундочку, я поміняю воду, щоб вона була більш прозора. Тут поки що так в мене свічка сюди кудись вперлася. І ми вже з вами малюємо дванадцять хвилин, але просто багато е, мілких деталей, і в нас воно так виходить. Додала жовтого кольору, не жовтий лимонний, а той, що йде одразу за жовтим лимонним, і відтінила трішечки свічку. Далі, дивіться, оцим жовтим обережно малюєте такий кружечок. Не обов'язково він повинен бути у вас дуже правильним. Ви берете, вимальовуєте її, його і обов'язково обережно водичкою, щоб зникли кордони його, щоб отак от. І зараз візьмете якусь або золотисту фарбу, або помаранчеву. І обережно, поки він вологий, отут от по краєчку пройшлися такими штришками. Бачите, він в мене достатньо е, сухий, і я так вам його... А, в мене ще й пензлик сухий. Можна трішечки розмити. І цією ж помаранчевою додати об'єму. Є. Що нам не вистачає, якого кольору ще? Можливо, а ну, якщо ще додати якихось таких. Я взяла, змішала червоний з палітри з помаранчевим і підкреслила яскравості цієї свічки.
Напишіть обов'язково, як вам така листівочка, чи не забагато деталей в ній, да, щоб ми розуміли. Оце в мене потік парафін, щоб ви розуміли, він отак от стікає. Так, знову я беру синій, синю фарбу, синій кобальт, синій або ультрамарин, це, напевно, якийсь чи блакитний, він яскравий. Подивіться, самий яскравий синій, що у вас є. І трішечки додам от такого ще листячка, ще більш яскравого. Не дуже багато. І яких ось точечок. Знову змішаю чуть-чуть з зеленим, додам глибини, ну це вже не обов'язково. І коричнева фарба, я її беру з палітри або додаю. Це в мене е, така темна, темного кольору, якась умбра, чи навіть я макнула в чорну фарбу. І трішки ми додаємо сюди темряви, фітільочок також. Шишечку можемо підкреслити, оці в неї штучки. І крім шишечки, в нас є ще шипшина. От дивіться, я додаю на шипшині отут от на носику оцю її штучку. Не знаю, як вона називається. Так багато чого не знаю. І одразу стає якась красива ідея. Все, наша листівочка готова за п'ять хвилин. Ми достатньо не за п'ять хвилин вийшло, а за сімнадцять, ну, є як є.